Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо у другому посланні до Коринтян, в 4 розділі, 8 і 9 вірші. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Коли ми переживаємо важкі обставини, коли навіть у містах, які далеко від фронту, є часті тривоги, часті обстріли, як от у Одесі останніми часами ракетні атаки, шахедні атаки. Останні ночі це виснажує, особливо сім'ї з дітьми, які ходять в укриття чи просто ховаються в коридорах. І ці всі новини про термобаричні заряди на шахедах, і новини міжнародні про те, як за Україну домовляються з Росією. І це все може викликати тривогу і впливати на наш настрій. І дуже хотілося б, щоб у нас був отакий дух, як тут написаний в 8-9 вірші. І хотілося б, щоб такий дух був у всіх українців. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Дуже цікаво дослідити, які слова тут вживає апостол Павло. Тут є слова, які протиставлені, часом є вони співзвучні, часом вони з різними коренями. От перше, про що він пише, у всьому нас тиснуть та не потиснені ми. Тлібоменой, тобто від тлібо стискати, тиснути, давити. Але він каже, ми не потиснені, не стенохорео, що означає також тиснути і стискати. Іншими словами, можна перекласти, що Павло каже, у всьому нас тиснуть, але ми не розчавлені, незважаючи на великий тиск. Далі ми в важких обставинах, буквально там <clears throat> знову діє прикметник апорумене від апорео, що означає бути, не мати ресурсів, бути у скрутному становищі, бути розгубленим, спантеличним, не знати, як вирішити проблему. І протиставляється цьому екзапорумений. Тобто бути у відчаї, знаходитись в крайньому розпачі. І от Павло каже, що ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Можна це перекласти також, що ми в скрутних обставинах, але не скручені. Дивіться, яке протиставлення. Нас тиснуть, але ми не розчавлені. Ми в скрутних обставинах, але не скручені. Далі в 9 вірші переслідують нас, але ми не полишені. Тобто ми не залишені, ми не кинуті. І ми розуміємо, що тут сенс такий, що Павло каже, ми не кинуті Богом насправді.
Далі протиставлення «ми повалені та не погублені». Повалені буквально скинуті вниз, катабало, але не аполюмі, не знищені, не винищені. Тобто, знову ж таки, отаке протиставлення, що на нас роблять тиск, але ми вистоюємо. Ми в скрутних обставинах, але не скручені. Ми переслідують, але ми не залишені Богом. І ми повалені, але не винищені. Ось так Павло говорить про свій настрій, про своє служіння, апостольське служіння звіщання Євангелії. І було б дуже добре, якби у всіх українців був такий настрій, незважаючи на цей тиск, на дійсно скрутні обставини, в яких ми можемо не мати ресурсів і бути спантеличеними. Звичайно, маємо розуміти насамперед контекст, що це Павло говорить про своє служіння, і дуже цікаво подивитися, звідки він та інші покоління служителів, а за ними і кожний християнин, звідки Павло брав цю наснагу, щоб сказати, що нас тиснуть, але ми не розчавлені, і звідки ми можемо брати цю наснагу для життя, служіння в складних обставинах. І от давайте зараз подивимося на контекст, тому що коли Павло говорить про звіщання Євангелії, і він говорить у 6 вірші дуже важливі слова. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Звичайно, ми, як і Павло, можемо назвати себе глиняними посудинами, тому що ми слабкі, в самих по собі в нас немає якоїсь сили, наше тіло вразливе, але Павло каже, ми маємо скарб. Дуже важливо, щоб ми мали цей скарб, а скарб цей – це знання слави Божої в особі Христовій. Бог, який при створенні світу повелів і з'явило світло, цей Бог просвічує наші серця пізнанням Його слави в особі Христовій. Дуже важливо, щоб ми мали це пізнання і щоб ми в скрутних обставинах повертались до цього пізнання. Тому що коли ми розуміємо, що слава Божа відкрилась в тому, що друга особа Трійці втілилась для нашого спасіння, і що Син Божий страждав за нас на хресті, і що Бог ось так нас возлюбив, ось так відкрився нам і пообіцяв бути з нами, це дає нам наснагу. Ми тоді маємо всередині себе цей скарб, навіть якщо наші глиняні посудини тріщать, розбиваються, переформовуються. І тоді ми можемо сказати, що Нас тиснуть, але ми не розчавлені. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Далі Павло говорить про те, в 10 вірші, що рухало його життям. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусу. Тобто, іншими словами, Павло разом з іншими вірними служителями готовий страждати ради Христа і готовий на смерть, якщо це потрібно. Але завдяки такій готовності з'являється в нашому тілі життя Ісусове. Тобто починає отой скарб світити, і через це передається Євангелія. І дуже важливий принцип далі в 13-14 віршах – це впевненість у Воскресінні. 13 і 14 вірші. «Та мавши того ж духа віри за написаним, вірував я через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо. Знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами». Тобто Павло готовий багато на що. Він знає, що помре не раніше, ніж це назначено Господом, і він знає, що він має звершувати служіння, і сила йому додає, по-перше, той скарб, який горить у нього в серці, і, по-друге, впевненість у Воскресінні. Бо якщо Господь воскрес, то й ми воскреснемо з ним. Далі важливий принцип 16-17 вірші. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Ми не знаємо, чи ми прокинемось завтра зранку, не знаємо, чи доживемо сьогодні до вечора, але ми точно знаємо, що воскреснемо. І ми можемо відчувати, що день у день відновлюється наш внутрішній чоловік. Хоча можуть бути хвороби, хоча травми у воїнів, поранення, і з віком так чи інакше, і чим більше тривог, тим менше здоров'я. Але є умова і є підбадьорення, що наш внутрішній чоловік в будь-яких обставинах може відновлятися. І коли ми дивимося на невидиме, ось умова, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Якщо ми будемо дивитися тільки на видиме, то ми з вами знаємо, що відбудеться з нашою душою. Коли ми дивимося на Трампа, коли ми дивимося на Путіна, коли ми дивимося на тих, на кого надіються люди, коли ми дивимося на те, що люди роблять, яке зло люди роблять, в які дивні люди речі вірять, і що відбувається у світі, від цього нам сил не додасть. Але нам сил додається, коли ми дивимося на невидиме. А це невидиме – це насамперед Те, що Бог обіцяв нам у Христі, і Він продовжує діяти через Ісуса Христа. І це реальне, хоча й невидиме. Набагато реальніше, ніж те, що ми бачимо. Путіна може не стати завтра. Ну, насправді він залишиться, наскільки захоче Бог. Трамп може не закінчити свою каденцію, що завгодно може трапитися. Але Слово Боже, воно вірне і воно робить нас вічними. Тому маємо дивитись на невидиме, дивитись на те, що Бог говорить. І в 5 розділі Павло говорить про те, що він впевнений, і в 5 розділі 6 вірш: «Отож, бувши відважні постійно, та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням, ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа». Тобто Павло впевнений в тому, що якщо його фізичне існування, функції його тіла припиняться, то він буде мати дім у Господа, а потім буде і воскресіння слави. І на це може мати надію, не просто може бути, але впевненість, тверду надію може мати кожен християнин, навіть якщо він не є таким видатним, як апостол Павло. Але що важливо, 9 вірш в 5 розділі: «Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любими». Ось це має нас хвилювати, щоб бути любими для Бога, тобто робити те, що йому подобається, і мотив у нас має бути з любові до нашого Небесного Отця, робити те, що подобається Богу в різних обставинах. І якщо ми цього пильнуємо, то ми знаємо, що нас чекає нагорода. І закінчує 5 розділ апостол Павло великими словами, величними словами про Христову любов, яка обіймає нас, яка спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли, а вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили все вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ось наша духовна реальність, реальність для кожного християнина, і нам потрібно пам'ятати про неї, що у Христі ми померли для гріха, померли для осуду закона, померли для влади диявола, а тепер ми живемо, яка в нас мета? Ми живемо для того, хто за нас був умер і воскрес. І якщо у нас є це в нашому серці, якщо той скарб у нас сяє, гріє нас насамперед, і через наші слабкості в складних обставинах, через нас цей скарб просвічується, то ми не маємо причини падати духом, якщо ми маємо мир з Богом і пам'ятаємо про оцей скарб пізнання слави Божої в особі Христа. Якщо ми розуміємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить у славі, якщо ми дивимося на невидиме, якщо ми бажаємо чинити любе перед Богом в усіх обставинах і знаємо, для кого ми живемо, то ми зможемо з впевненістю сказати разом з Павлом ці слова в 4 розділі, 8 і 9 вірші. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Хай Господь дасть нашому духу таку впевненість, таке підбадьорення, таке пізнання Його, щоб ми могли ці слова Павла повторювати. І хай Господь почує наші молитви, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай Господь допоможе тим, хто в полоні у тих нелюдських умовах, хай Господь допоможе тим, хто поранений, і благословить працю медиків, хай Господь допоможе тим, хто переживає біль, втрату, і дасть від нього самого втіху, підкріплення. І будемо молитися за наш народ, і будемо молитися, щоб Бог керував різними правителями, народами в цім світі і явив милість свою нашому народу. І, звичайно, ми, як християни, насамперед бажаємо, щоб люди в нашому народі пізнавали ту славу Божу в особі Ісуса Христа. Тому будемо намагатись звіщати Євангелію і будемо молитися про дію Духа Христового. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир.